Надвірна. Сьогодні для вас клуб замку Краснодвір, осередок Гуцульщини в місті Надвірна та скаутська організація «Пласт» в місті Надвірна презентують для вас такий дуже цікавий експеримент «Гаївки на замку». Ми попередньо десь думали це зробити ще в понеділок, поливаний, зразу після Великодня, але тоді щось дощі нам не дали це зробити, тому ми сьогодні робимо цю презентацію. І ми її робимо в рамках міжнародного проєкту «Культура кована вогнем», який втілюється Надвірнянською міською радою та містом Ардут, Румунії. І трохи дякуємо платникам податків Європейського Союзу за неймовірні флєцькі пляцки, які ви сьогодні маєте можливість частувати. І перед тим, як передати слово пану Андрію Василіву, який буде провадити цей захід, я хочу, щоб ми згадали за тих мужніх людей, які боронять Україну, завдяки кому ми маємо можливість тут стояти з мирним небом, і за тих всіх, хто віддав своє життя, боронячи незалежність України. Хвилиною мовчання, якщо можна. Дякую. Ну, тепер до забав. Андрій, вам слово.
Христос Воскрес! Ще вас так хочеться перепитати, чи ви знаєте, що таке гаївки взагалі?
Без поняття. Ні. Більш-менш.
Файно пані сказала, так, це є веснянки. По-різному вони се називають нас в Україні, в кожному регіоні. В котромусь се називають просто веснянки, в котромусь називаються навіть маївки. Нас на Галичині і на Гуцульщині називалися завжди гаївками. Відбувалися <clears throat> переважно, як і в більшості, Великодний понеділок, Великодний вівторок. Надвірна то є таке унікальне місце на Гуцульщині, де, як ви всі знаєте, Великодний понеділок і вівторок йдеться по цвинтарях. Відповідно, гаївки йшли завжди ввечері коло церкви. Так само, як в недалекому Гвозді від нас, де гаївки, <clears throat> ця традиція збережена і по нинішню днину. І, <clears throat> як казав Володя, трохи нам погода не дала, аби ми це зробили у понеділок Великодний, бо дощі такі прали і мреч була, що не до гаївок було. А зараз Боженька дала погоди файної, то можемо трохи сі набути. І ці всі забави в першу чергу для кого були? Дивіться, тепер ви витягнули цей телефон, наштрикали, вам вже гаївок не треба. Як дитину углеїте, аби не верещила насеред хати? Дайте телефон, включіть музику, мультики. Колись було інакше. Колись єдиний телевізор в гуцульській хаті, то який був? Образи і килим. Друге, це були <clears throat> Церква і церковне подвір'я. Це було одне з громадських місць, де всі сі здибали і мали нагоду переговорити між собою, бо могли сі не видіти довший період часу. А на колідники у Різдво, а на Великдень. Коли всі роди сходяться Пасху світити, то поки піп у церкві відправу правив свою, то люди під церкву правили свою, бо ж то треба сі було розпитати, хто вмер, хто вродився, коли хрестили, як назвали, хто звінчився, хто розвівся, і пішло-поїхало. Ну, бо це є життя. І це було файно. І, власне, ці громадські забави в першу чергу були для дітей і молоді. Але на ці забави так само приходили і старші люди. Чого? Подивитися, як молодь сі набуває. А поміж тим, котрі дівки і легіні були, котрі дівки були на відданню, а легіні вже були готові, аби одружитися, то ще треба було подивитися, чи та дитина здоров'я має. Бо тепер, Богу дякувати, хоч ми їмо то ті мівіни і ще всяку францу, то нам ще ніс не хібує. <clears throat> Але колись як легінь брав дівку до танцю, а не годен був з нею загуляти, то була одна велика проблема. Дивилися на що? <clears throat> Чи він не дістає в танці дихавицю? Чого казали, що <clears throat> мудрий вміє догуляти гуцулку до кінця. Є мала гуцулка на 5 хвилин, є велика гуцулка на 15 минут. І як він не годен був догуляти ту гуцулку до кінця, значить, в нього проблема з легенями, значить, беркальозу має. Ви розумієте, наскільки люди були колись мудрі, що вміли оце все, як ми тепер кажемо, теперішні гуцули, просікти і зрозуміти, яку пару своїй дитині підобрати, або сказати: ні, дитино, ти за того не віддавайся, або ти собі ту жінки не бери. Ну, бо щасті не буде, бо вона слаба. І ці всі громадські гуляння дуже багато показували громаді одні других. Могли познайомитися. Це був момент, коли людина могла проявити свої таланти. Хто як гуляє, хто як співає, а хто як се забавляє. Тому що заспівати пісню одна справа, заспівати її віртуозно, файно, так аби ще увеселити весь збір, це ще інша річ. Тому ми до цієї події віддрукували отакі файні гаївнички. До речі, назва цієї книжки – це заслуга Романа Гринішака, бо це він придумав собі таке от
То рівно наполовину.
історично так склалося, що багато слів попридумували у нашій мові наші письменники. Зокрема, слово «мрія». Ну ж ніколи не було в українській мові. Хто придумав, хто знає?
Леся Українка. Так, Надія теж так само здається.
Та, і ще є багато-багато таких слів. Дякую за файну назву. Тут є списані всі наші гаївки. Тепер би хотів попросити тих всіх, котрі вміють співати і сі не встидають, аби ми вам ці гаївнички пороздавали.
Угу.
І зараз починаємо з першої гаївки, з якої починається повністю геть все гаївкування тут.
Роздавай. Мотив будемо підтягувати. Тобто не Андрій.
Так.
Ну, не встидайтеся, то нема того. Добре. Аби вас тепер охота розібрала ще більше, то скажу, що цих гаївничків є 51 штука. І ця кожна книжечка для вас лише є на пам'ять. Книжка історична. Або йдете співати, або. Добре, тепер запрошую всіх, хто хоче до гулінів в коло. Ходіть сюди ближче.
Дітей йдуть.
Особливо діточки.
Ходіть, ходіть, ходіть.
Ви ставайте теж ближче. Трошки ближче,
І починаємо, як завжди, за сонечком.
Ви слухайте, що говорить Андрій, і за Андрієм будете повторювати.
Так. Хто має книжку, той дивиться, пойдемо за сонечком, дивиться в слова і файно підспівує. Зараз до кінця цього тексту навчитеся цієї мелодії. Ой, по горі жито, жито, по долині овес, по долині овес. Творяють всі райські двері, кажуть Христос воскрес, кажуть Христос воскрес. Я всі дзвони задзвонили, чути я аж на гору, чути я аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте й науки, слухайте й науки. А Ісус Христос, я Син Божий, прийме за нас муки, прийме за нас муки. А Ісус Христос, я Син Божий, мученьки приймає, мученьки приймає. Негодні смо відмолити, що нам Господь дає, що нам Господь дає. Негодні смо відмолити, я ні просити, я ні просити. Та треба нам щонеділі до церкви ходити, до церкви ходити. Ой, зацвіла черемшина й недалеко Христа, недалеко Христа. А я її наломила, додому і принесла, Додому і принесла. Подивися, моя мамко, який цвіт біленький, який цвіт біленький. Та у церкві у захресті престолиць новенький, престолиць новенький. Там будуть присягати двоє молоденькі, двоє молоденькі. Як вони всі поміняють срібними перстеньми, срібними перстеньми. Та ніхто їх не розлучить, бо вони всі звінчили, бо вони всі звінчили. Ну добре, по колі ви вже навчилися ходити, це є дуже добре. Але ще би сте були трохи <clears throat> живіші, а не такі, як сонні мухи, то зараз зробимо огірочки. Знаєте, що таке? Ану, ставайте всі в пару і робимо таку шеренгу. Давайте почнемо звідти, аби ми мали куди переходити. Або можемо в той бік іти. Стаємо всі по зросту. Найменші по зросту. О, вже перша пара в нас є. Вставайте. Але повертайтеся туди. Повилися огірочки в зеленії попліточки, найсі б'ють, найсі б'ють, найсі б'ють, найсі б'ють. Питалася мати дочки, чи садила огірочки, жовтий цвіт, жовтий цвіт, жовтий цвіт, жовтий цвіт. Ой, садила, поливала, нім я їх всі дочекала, най всі в'ють, най всі в'ють, най всі в'ють, най всі в'ють. А люди всі дивували, що хороше розцвітали.
Ви маєте бути перші. Тепер піднімаєте рученьку, і ми проходимо.
Жовтий цвіт, жовтий цвіт, жовтий цвіт, жовтий цвіт. По горі, по долині, щоби було всій родині, най всі в'ють, най всі в'ють, най всі в'ють, най всі в'ють. І так можна ще й на площу дійти. Маємо таку гаївку, називається грушечка. Це гаївка, одна з гаївок для наймолодших дітей. Посаджу я грушечку, гай буде гай. І тепер показуємо все, що співаємо, показуємо, що ми робимо. Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічко ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Піділлю я грушечку, Гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Ой, зацвіла грушечка, гай буде гай, нічка ж моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай. Тепер робимо тако. Ми йдемо стіна на стіну. Як це виглядає? Коли співають хлопці, ми підходимо до дівчат, кланяємося і відступаємо назад. Дівчата, коли співають, підходять на хлопців, кланяються і відходять назад. На останньому куплеті ми вириваємо одну дівчину з вашого ряду. І це має бути так, аби ми помінялися, щоб ви так само вирвали одного хлопця до себе. Поки ми тягнемо одну дівчину, ви тягнете одного хлопця. І ми маємо так помінятися майже повністю. Пустіте нас, пустіте нас в угорську землю, в угорську землю. Ми вам це поклонили, ви відспівуєте. Не пустимо, не пустимо, мости поломите, мости поломите.
Єва, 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 ще на
Поклонилися.
Відходимо.
Хоч ми мости поломимо, ми вам заплатимо, ми вам заплатимо. Поклонилися. Не хочемо, не хочемо вашої заплати, вашої заплати. Заплатимо, заплатимо тим крайним дитятком, тим крайним дитятком. І на ці слова вже будьте обережні, бо звідси починаємо красти одні других. Не хочемо, не хочемо крайнього дитяти, крайнього дитяти.
Дівчата, візьміть себе в руки.
І тепер, хлопці, будьте уважні. А ми замки поломимо, так і поїдемо, так і поїдемо. Починаємо далі. Пустіте нас, пустіте нас в угорську землю, в угорську землю. Не пустимо, не пустимо, мости поломите, мости поломите. Хоч ми мости поломимо, ми вам заплатимо, ми вам заплатимо.
Не хочемо, не хочемо вашої заплати, вашої заплати.
Заплатимо, заплатимо тим крайним дитятком, тим крайним дитятком.
Не хочемо, не хочемо крайнього дитяти, крайнього дитяти.
А ми замки поломимо, так і поїдемо, так і поїдемо.
Все, перетягнули, добре. А тепер одна з найцікавіших гаївок, котра се називає жучок. Але нам треба найменшу дитину.
Я найменша.
Супер. Будеш ти. А тепер дивіться, що вам треба зробити. Вам треба по росту, хлопець, дівчина, стати в ряд, в шеренгу. Станьте по росту, і мені треба двох. Ігоре, Василю, ходи сюди. Станьте так, як ми ставали до огірочків. Станьте хлопець, дівчина, в шеренгу в ряд. Жучка нашого дайте сюди, ходи сюди. Тепер дивіться, ну ми з вами верхнього жучка не загуляємо, бо ви ще трохи маленькі, ви на руках його не втримаєте.
Я втримаю. Ні, я теж втримаю.
Але цей тоді,
Мене з кепкою.
як би то мудро зробити, тоді загуляємо нижнього жучка. Я тобі зараз покажу як. А жук ходить, рибу ловить, а жучиха за ним ходить. Грай, жучку, грай, небоже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, найти пан біг допоможе. Ходить жучок по болоті, а жучиха по золоті. Грай, жучку, грай, небоже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, найти пан біг допоможе. А наш жучок невеличкий купив собі черевички. Грай, жуче, грай, небоже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, небоже, найти пан біг допоможе. Стаємо всі файно в коло. І нам, дівчата, вам між собою треба вибрати царівну. А хто хоче бути?
Василинка буде царівна. Так!
Я буду царівною.
Ну добре, ставай коло. До речі, це є одна з пластунських гаївок, котру би ви мали знати, бо на пласті, якщо ви ще її не гаївкували, то мусили чути. Тут теж так само, та сама історія. Це все треба буде показувати. Ти є царівна. І коли ми говоримо про царівну, ти собі в колі просто танцюєш. А вже коли будуть з'являтися інші особи,
Як не будуть з'являтися?
а ми зараз будемо казати, ми проспівувати це все будемо. Тоді будете видіти, що ця гаївка є дуже-дуже цікава. Жила була царівна, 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 жила була царівна, царівна молода. Царівна бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся відьми злої, царівна молода. Аж ось прийшла одна відьма зла, відьма Відьма зла, аж ось прийшла та відьма зла, царівно молода. Засни царівно на столі, на столі, на столі, засни царівно на столі, царівно молода. І всі заснули вічним сном, вічним сном, вічним сном, і всі заснули вічним сном, царівна молода. Аж ось прийшов царевич, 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 аж ось прийшов царевич, царевич молодий, і поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І було там весілля, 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 і було там весілля, весілля молоде. Файно. Добре, ще маємо одну таку руханкову гаївку, котра називається Чижик. Я думаю, що ви всі її чули, знаєте. І зараз будемо трохи нагадуватися, бо ця руханкова, чому ми знову показуємо, так само як в грушечці, що ми робимо. Починаємо, група підтримки. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Ось так, так, ось так, так, так сіють мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як волять мак. Ось так, так, ось так, так, так волять мак. Ось так, так, ось так, так, так волять мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Ось так, так, ось так, так, так росте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Ось так, так, ось так, так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. Ось так, так, ось так, так, так ріжуть мак. І тепер найцікавіше, чому ми співаємо це як гаївку? Тому що нам на святий вечір треба буде до куті маку, правда? І зараз найцікавіше будемо всі показувати, як ми їмо мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак. Ось так, так, ось так, так, так їдять мак.
Ще маємо одну таку класну гаївку, але всі стаємо знову в коло. Вона є подібна. Пам'ятаєте, як ми виривали по одній дівчині і по одному хлопцю? Але ми йшли стіна на стіну. Так, а тепер ми будемо стояти просто всі в колі. Беремося за руки. Ця гаївка, до речі, є з Надвірної. Вона побутує в багатьох містах і селах Галичини. Але в Надвірній колись ще, трохи в давніші часи, її теж співали. Вона збереглася, і зараз я вам буду показувати, що робити. Коло. Всі співаємо, і на третьому куплеті візьміть її за спідницю та й викиньте на дзвіницю. Хтось з хлопців підбігає до дівчини, бере її, вириває з кола і закидає в коло. І то так виходить, що потім всі дівчата в колі, а хлопці довкола. Зрозуміли? У Надвірній на горбочку стоїть церква на видочку. Коло церкви ходять діти,
України гарні квіти,
коло церкви ходять діти, то країни гарні квіти. Ой, що то ми за гаївка, що не йде вовсої дівка, що йти гуляти,
Як не хоче то найде додому спати, як не
хоче йти гуляти, то найде додому спати. Візьміть її за спідницю, візьміть її за спідницю, візьміть її за спідницю, та й викиньте на дзвіницю. Візьміть її на дзвіницю. У Надвірній на горбочку, у Надвірній на горбочку, у Надвірній на горбочку стоїть це. Зараз, бо я вже сам собі не вивчу. Коло церкви ходять діти, то країни гарні квіти.
Коло
Церкви ходять діти, то країни гарні квіти. Ой, що то ми за гаївка,
ой, що то ми за гаївка,
ой, що то ми за
гаївка, що під церкву стоїть дівка, Ой, що то ми за гаївка, що під церкву стоїть дівка, не хоче йти гуляти, як не хоче йти гуляти, як не хоче йти гуляти, то йде додому спати.
Гаївка, що не йде, хвостої дівка, як не хоче йти гуляти. А ви теж танцюєте, але в другий бік. Хоче йти гуляти, то найде додому спати. Як не хоче йти гуляти, то найде додому.
Як не хоче, то ні, то не йде додому спати.
Візьміть її за спідницю, візьміть її за спідницю,
Аж тепер бери. Візьміть її за спідницю та викиньте на дзвіницю.
візьміть її за спідницю, та й викиньте на дзвіницю.
Викиньте на дзвіницю.
А тепер буде найвеселіше, бо в нас лишилася одна дівка. Добре, але так, ви крутитеся в один бік, а ми в другий бік.
Добре.
І починаємо. У Надвірній на горбочку, у Надвірній на горбочку,
У Надвірній на горбочку
стоїть церква на видочку,
у Надвірній на горбочку стоїть церква на видочку.
Коло
Церкви ходять діти, коло церкви ходять діти,
коло церкви ходять діти,
то України гарні квіти,
коло церкви ходять діти, то України
гарні квіти. Ой, що то ми за гаївка, ой, що то ми за гаївка,
Другий бік. Ой, що то ми за гаївка,
що під церкву стоїть дівка,
ой, що то ми за гаївка,
Що під церкву ходить дівка.
Її за спідницю та й викиньте на дзвіницю. Є одна дівка.
І за спідницю та й викиньте на спідницю. Прямо коло замкнули, файно. Дякую. Як на перший раз громадських гаївок. Я вам всім дуже-дуже дякую, що ви прийшли. <clears throat> Прийшли з дітьми, прийшли трохи з нами поспівати, набутися. Я думаю, на другий рік Бог поможе, погода дозволить. А ще, <clears throat> дай Боже, аби це були останні свята за війни.
І вже по перемозі мали ми такі файні різдвяні свята, за котрі молимося, котрих очікуємо. Дай Боже здоров'я всім нашим хлопцям, котрі вибороли нам мир і спокій, що ми нині ці гаївки провели. Тому всіх вас запрошую ще до флєцьких пляцків. Це ще є наш гонір. Тепер можемо собі трохи почістуватися і вже в такій неформальній обстановці відпочити і поговорити. Запрошую.
Тьотя співала, мало для тьоті буде для тебе.